Друзі, запрошую вас у такий сад, який є якби ніби музеєм. Цей сад зробили поруч з одним великим маркетом торгівельним. І він виглядає ось так. Тут навіть є отаке коло з зволоженням. Дуже-дуже приємно іти. Навіть такий, наче міні-ботанічний сад. От. І це біля, біля маркету рослин. Великий такий маркет рослин. От так от. Там можна навіть і пройтися, я вже не буду проходитись прямо по ньому. Ліванський кедр навіть отут є. А тут ось такі люстерка, і можна подивитися. Дуже приємно, що торгові центри є такими відповідальними. Дивіться, тут всякі анотації, багато гортензій, такі рослинки. Ось такий ботанічний, ну не ботанічний, а сад. Не пошкодували території, зробили.